Піта – це паляничка з кишенькою, в яку можна покласти будь-яку начинку. В миски з борошном зробила ямку, додаю сіль, олію, гарячу воду, перемішую лопаткою. Тепер гарненько вимішую тісто руками. Кладу у пакет і залишаю на 20 хвилин. Час пройшов, розкатала ковбаскою та розділяю на 10 частинок. Взяла один шматочок, розкачую, а інші поклала в пакетик, щоб не засохли. Ось так розкатала, не сильно, щоб тонке було, діаметр приблизно 15. Кладемо на розігріту сковорідку і бачимо пухирці, перевертаємо на іншу сторону. І так треба поперевертати разів 5 туди-сюди. Вже на ділі буде зрозуміліше. Піту можна їсти просто так, вона за смаком нагадує лаваш, або ж начиняти колбасою, м'ясом, сиром, зеленню, огірком, помідором, рибою, будь-чим, за вашим смаком.